Буття бринить, бурлить, кипить, і ми основа того кипіння. І дорога нам кожна мить, бо вже вривається терпіння.
Ми прагнемо нового життя. Ми, хто вперед усіх веде. Ми є сучасність майбуття. Ми покоління молоде.
Молоде і квітуче.
Яскраве й живуче.
Талановите й прекрасне.
Ціленаправлене й сучасне.
Покоління, яке прагне такого ж прекрасного, як і ми, життя.
Щасливого життя, оновленого.
Але чомусь щоразу позаду ми чуємо кроки.
Ми чуємо подих тяжкий.
Ми бачимо чорні тіні. Хто це?
Примари минулого ведуть свій танець страшний.
Стійте! Зупиніться, кривдні, ваш час уже прийшов. У минуле йдіть.
І всі негаразди, всі жахи і злидні
назавжди з собою
ви заберіть.
Ми не хочемо убогого буття. Ми здобудемо всім
світле майбуття.
Тож звертаємось нині до Кобзаря, до нашого генія і пророка.
Шукаємо шлях до нового життя в Шевченковій творчості крок за кроком.
В Тараса Шевченка вчимося, як жити, як вірити в Бога, учитись
любити.
Поети невтомно в майбутнє йдуть, широка відкрита їм траса, а я собі вибрав занедбану путь. Іду до Тараса, повсюди розквітли модерний абстракт, епоха нової окраса, а я повернув на покинутий тракт. Іду до Тараса, поети для премій складають вірші, потрібні їм слава і каса, а я просто так від душі до душі. Іду до Тараса, нехай обзива поетичний піжон і вигукує критиків маса, не здара, невдаха, новий епігон. Іду до Тараса. І рими старенькі, і голос слабкий, нема він Грановського баса. Іду в самотині, але в самоті. Вперед до Тараса. Ні хисту, ні змісту, а щось бурмочу, ні музи нема, ні Пегаса, та прийде година, і я закричу. Вперед до Тараса, вперед до Тараса. Поети невтомно в майбутнє йдуть, широка відкрита їм траса. А я собі вибрав занедбану путь. Вперед до Тараса, вперед до Тараса.